Чи є у вас враження, що ви відіграли останній свій концерт перед паузою?
Так. Так.
Ні.
У мене так, за рахунок якраз останньої пісні і подяк.
Це такі речі, в які не віриться. От.
Я згоден. Да, поки що складно це. Ми ще це не пережили, бо ми ще в процесі ще, це ще відбувається. Тому, ну, звісно, я розумію головою, що це така трошечки сумна подія і така ностальгічна, вона залишиться в мене в пам'яті. І залишиться от ці глядачі, які скандують, які от наш концерт, як ми готувалися, це просто купа енергії, купа емоцій. І от зараз ми ці емоції переживаємо, потім це все згасне і просто залишиться спогадом у нас. І я думаю, що це буде такий ностальгічний, приємний спогад.
Я взагалі людина сентиментальна, і я от в кінці ледь не розплакався, коли от ми от уходили, от зараз знову, от зараз ком в горлі піде, нас забирай.
Для людей, які будуть питати в коментарях, так, а чого ви йдете на паузу?
Я скажу дуже складною відповіддю. Нам дуже пощастило, нам чотирьом, тому що музика для нас завжди була хобі. Ми займалися цим із задоволенням, і зараз, ну, досі займаємось із задоволенням, але є певні грані, коли от є, знаєш, ментальне здоров'я і фізичне здоров'я, і хочеться, щоб музика далі приносила задоволення. Є фраза «All good things should fall apart». Мені здається, що це не зовсім наш варіант, бо я не вірю, що ми fall apart, але це те, що нам, як мінімум, дуже потрібно.